Дорогі мешканці Сумської області, шановна Україна, шановний світ, ми сьогодні стали свідками чергової атаки країни-терориста Російської Федерації по об'єктам цивільної та критичної інфраструктури в Україні. Не виключенням стала і Сумська область. До нас прилетіло, на жаль, дві ракети в об'єкт електрозабезпечення, це Конотопський район. Уражено серйозний об'єкт. Сумщина залишається на даний момент без електроенергії, але ми працюємо спільно з енергетиками, працюємо спільно з Офісом президента, працюємо з усіма нашими партнерами для того, щоб якомога швидше відновити електропостачання, відновити водопостачання, щоб був у нас зв'язок. Через відсутність електроенергії можуть бути перебої зі зв'язком. 3-4 години протримаються на акумуляторах вежі наших мобільних операторів. Далі по базовим станціям будуть включені дизель-генератори, тому по деяким частинам області може зникнути мобільний зв'язок. Не хвилюйтесь, це пов'язано з відсутністю електроенергії. Ми всі працюємо над тим, щоб електропостачання було відновлено. Це буде зробити дуже складно, бо вражено сьогодні дуже багато об'єктів саме електрозабезпечення по всій Україні. Але ми як не здалися з 24 лютого цього року, як продовжують боротись наші війська Збройні Сили України, так само ми продовжимо боротись на своєму фронті по забезпеченню нормальної життєдіяльності мешканців Сумської області. Тому, будь ласка, зберігайте спокій, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, спускайтесь до укриттів, максимально проведіть роботу зі своїми дітьми, щоб вони реагували на ці сигнали. І, будь ласка, довіряйте лише перевіреним джерелам інформації, якими є Сумська обласна державна адміністрація, Офіс президента, президент України, урядові організації, уряд, прем'єр-міністр. І, будь ласка, не ведіться на провокації і менше читайте різних неофіційних телеграм-каналів, Фейсбуку і сумнівних джерел інформації. Будь ласка, ми з вами залишаємось на зв'язку, працюємо єдиною країною над відновленням інфраструктури і над подоланням ворога.